Передусім, ми надзвичайно радий вас вітати на Житомирщині. Е, Хочу вам передати найщиріше вітання від імені голови обласної адміністрації Віталія Івановича Бунечка.
So, greetings in Zhytomyr uh, region, in Zhytomyrska Oblast. Uh, would like to pass you also greetings uh, from the uh, governor, from the head of Oblast administration.
Для нас дуже важлива така системна робота саме з UNICEF.
For us, it's very important to have the systemic uh, collaboration with UNICEF, coordinated from the UNICEF side.
І ми всі, чесно кажучи, одною такою командою теж думаємо і реалізуємо основну ідею, щоб з першого вересня всі наші діти пішли в школу і навчальні заклади були таким безпечним простором для дітей.
Всі ви знаєте, що у нас розпочався великий крос-секторальний проєкт UNICEF, яким, якому поки що немає аналогів в Україні. Саме тому експерти UNICEF дуже часто приїжджають до нас, і сьогодні до нас приїхали пані Ніка та Віра. Це очільники з Індії та Америки, це експати UNICEF, які безпосередньо зараз займаються двома основними напрямками. Ми хочемо запустити школи. Для запуску шкіл нашумівша тема – це бомбосховища. Саме це ми збирали, можливо, ви бачили в соціальних мережах інформацію дуже оперативно, кому дійсно це необхідно. І от саме по цій тематиці, як облаштувати бомбосховище, що необхідно, які напрямки треба допрацювати для нормального запуску роботи шкіл в нашій області, це безпосередньо пані Нікі, яка займається освітнім сектором, приїхала проговорити. Також додатково до цього вони інспектують, дивляться, як рухається проект. Ви знаєте, що в Житомирській області відкрито вже дві точки спільно. Це один з напрямків психосоціальної адаптації. Також до нас переїжджає і поступово вже переїжджають люди з Луганської області. Це люди, які займаються реабілітацією дітей з інвалідністю. Паралельно з цим буде ще купа активностей, наприклад, Back to School. Це коли вчителі виходять та допомагають додатково навчати дітей в позаробочий час або просто додатково для того, щоб підтягнути їх до програми. Точно так само Back to Kindergarten – це повернення до садочків. Дуже велика кількість напрямків, які ми хочемо зараз охопити, і це координаційна зустріч, яка більше націлює, скеровує нас. А трошечки згодом ми вам привідкриємо завісу, хто у нас буде в кінці місяця, тому що до нас приїдуть дуже цікаві гості саме в кінці місяця.
В даних двох приміщеннях будуть навчатися здобувачі освіти ліцею номер двадцять п'ять перших четвертих класів. Це приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят здобувачів освіти. В першу чергу зараз ми робимо ремонтні роботи по тимчасовим укриттям для того, щоб забезпечити здобувачів освіти тимчасовим укриттям, щоб в подальшому використовувати офлайн навчання.
Е, Сьогодні були представники з UNICEF, е, де ми плідно поп- співпрацюємо з ними. Ми вже двадцять років наш ліцей є асоційованою школою UNICEF, е, де наші діти, здобувачі освіти, е, проводять змагання, різні, об'єднуємося різними виробами, е, співпрацюємо, тісно співпрацюємо. Е, Ми показали е, здобу- е, представникам UNICEF наше тимчасове укриття, ну і що подальшому нам потрібно для навчання е, в даному ліцеї. Це потрібно оздобити в першу чергу інтернетом, Wi-Fi роутерами, також е, технічними засобами навчання, це як і ноутбуками в подальшому для навчання, інтерактивними дошками і все, що потрібно для того, щоб з першого вересня наші здобувачі освіти пішли успішно в наш ліцей.